Обміняй стару каструлю на нову. В магазині «Копійочка» діє акція. Ви приносите свою стару каструлю чи сковорідку і обмінюєте на нову каструлю чи сковорідкою зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Так що поспішайте в магазин, акція діє до п'ятнадцятого лютого. А вас вітає Бюджет сім'ї. З вами Уляна. Дякую всім, що завітали на мій канал. Набір сковорідка, лопатка та рушник. Є сковорідки різного кольору, салатовий, блакитний, червоний. Каструля металева триста гривень. Ось такі чайники шістсот гривень. Ось такий набір. Сюди входить, входить ківш, лопатка і рушничок. Відро господарське на дванадцять літрів. Відро чорного кольору, пластмасове сорок гривень. Салатнички в магазині є різна посуда. Я зроблю огляд посуду і ще також в цьому відео буде огляд цін на хімію. Салатники є як більших розмірів, так і менших. Ось такий салатник з такими візерунками шістдесят гривень. Є салатники тільки білого кольору, без візерунків, ціна тридцять п'ять гривень такого салатника. Тарілка вісімдесят гривень, біла з синім. Сині такі квіточки. Красива тарілка. Салатник двісті п'ятдесят гривень. Цей салатник уже такий великого розміру. Ось менших розмірів. сто гривень салатник. Є в двох кольорах.
Така біла тарілка. Симпатична. Такий всередині візерунок і краї такі з візерунками. двісті гривень. Салатник сто сорок гривень. Білий з рожевими квітами. Така цукорничка білого кольору. І чайник-заварник двісті тридцять гривень. Ось такий набір для спецій. В цей набір входить шість, шість баночок. Баночки прозорого кольору, ось ви бачите на коробці, як намальовано. Зараз спробую відкрити і показати вам. Ось такі всередині баночки. Насипаєте собі свої приправи і дуже гарно виглядає. Такі підставочки пластмасові. Є рожевого кольору і блакитного.
Привіт.
Набір для спецій сто гривень. Для перцю і для солі. Є ще інший набір для спецій. Ціна його вісімдесят гривень. Також в наявності є ложки, вилки. Ось набір ложок шість штук сто п'ятдесят гривень. Також ось такі виделки з візерунком сорок п'ять гривень. Також в наборі шість штук. Такі ще вилки столові з візеруночком. Листочки такі, також шість штук.
Різні чашки. двісті сорок мілілітрів. Ось така чашка. Ціна такої чашки сорок гривень. Така скляна чашка п'ятдесят п'ять гривень ціна, двісті мілілітрів. Вибір багато, є різні чашки в цьому магазині, різного кольору, є й прозорих багато, є що, є з чого обрати. Ось така скляна чашка шістдесят гривень. Також шістдесят гривень ця скляна чашка. Є і за п'ятдесят гривень чашка. Така чашка сімдесят гривень з серцями. Там якийсь брак чи що, чи це так має бути. Треба дивитись уважно. І є по знижці чашка сорок дев'ять гривень. Такий в подарунковій коробочці, новорічна, на неї якраз проходить знижка. Ось така є соковижималка для цитрусових, ціна якої дев'яносто гривень. Можете придбати собі і робити фреш з апельсини чи з грейпфрукту. Місця займає небагато в приміщенні. Така для масла такий судочок п'ятдесят п'ять гривень. Закрили, поставили в холодильник, все компактно, все зложено. Перцемолка дев'яносто гривень. Також потрібна річ на кухні. Ну, мені більше подобається купляти перець горошком і молоти його в перцемолці, чим купляти вже мелений перець. Така цукорниця можна також придбати в копійочці.
Чашка керамічна є жовтого кольору, сірого кольору, така з сердечком, невеличка, двадцять п'ять гривень. Банка для зберігання скляна сто десять гривень. Ну, мені такі банки подобаються, дуже зручні і гарно виглядають на кухні, як і в закритих поличках, десь в шкафу тримати, так і на відкритих поличках виглядає дуже гарно. Ось для олії така банка. Також зручно з неї наливати олій. Також банка шістдесят гривень. Банка скляна з ложкою. Ну, як на мене, це якась дешева ціна шістдесят гривень, скляна банка з кришкою. Треба купляти. Ось такі термоси для дітей є різні, різних кольорів. Килимок для сушки посуду сімдесят гривень. Також килимки є різних кольорів, який вам подобається, можете обирати. Зелений, синій, червоний. Різні бокали є по п'ятдесят гривень, по сорок гривень. Кому які потрібні додому. Чашка зразу в коробці, чашка з ложкою, такий подарунковий набір. Можливо, це вже, напевно, на День Валентина. Можете придбати комусь на подарунок. А можете і собі зробити такий подарунок. Ось така чашка двісті гривень. Але, як на мене, це дороговато. Чашка двісті гривень. Ось така чашка, як правильно, склянка для лате. Також інші стакани є. тридцять гривень ось такий стакан скляний. двісті тридцять мілілітрів.
Мені подобаються ось такі скляні банки, дуже зручно їх використовувати для різних круп. Банка скляна, сто гривень ціна такої банки. Таких купити декілька банок, позасипати в них крупи, все гарненько, чистенько стоїть і не потрібно тримати в кульочках. Ось така банка, трішки інша, вже з такою кришкою, з прозорою кришкою. Ціна вази сімдесят гривень. Також непогана ваза і, і ціна також. Звичайна ваза. Головне, щоб там завжди були в ній квіти. Різні контейнери в копієчці також є дуже багато варіантів, але це потрібно їхати, дивитись. Ось такі є контейнери пластмасові, ось такі великі контейнери з кришками для зберігання. Ціна такого контейнера шістдесят гривень. Контейнер на два літра. Є набір контейнерів з фольги. Ось такий контейнер. Сюди входить три штучки. Також є контейнер на п'ять штучок сорок гривень. Ось такий прибор. Чистити картоплю. У мене такого немає, ніколи не, не користувалась. Не знаю, зручний він чи незручний. тридцять п'ять гривень. Кришки для консервації по знижці сто шістдесят гривень. Я взяла таких дві упаковки, тому що моя мама любить закривати закрутки, то я вже купила. Нехай будуть кришки до літа. Зробила запас. Кольоровий рушничок двадцять гривень. Ось такий на кухню. Стаканчик такий для зубних щіток для дітей. Набір для ванної кімнати двісті двадцять гривень.
Пергамент двадцять три гривні. Такий пергамент для випічки п'ять метрів. Це зараз на, на це все знижка. Плівка харчова двадцять метрів. Фольга п'ятдесят п'ять гривень. Так, фейрі сто тридцять п'ять гривень. Різні засоби для посуду по знижці. Нагадую, що акція проходить до п'ятнадцятого лютого. тисяча триста п'ятдесят мілілітрів. Ось такий засіб є за п'ятдесят гривень. Бальзам алоє тридцять вісім гривень, один літр. Чисте чудо тридцять п'ять гривень, також один літр. Ось такі засоби на основі харчової соди. Не знаю, які вони добрі, недобрі, я таким ніколи не користувалась. Для ванни тридцять три гривні засіб для чищення. Засіб для унітазу сто сорок чотири гривні. Ополіскувач Сілан сімдесят дев'ять гривень, вісімсот мілілітрів. дев'ятсот мілілітрів ополіскувач сімдесят вісім гривень. Таке мило господарське для видалення плям п'ятнадцять гривень. Капсули для прання тринадцять штук сто сімдесят гривень персіл. Відбілювач кисневий шістдесят гривень для білих тканин чотириста п'ятдесят грам.
Гель для прання сто гривень, дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Так, порошок Tide. Яка у нас тут ціна? двісті п'ятнадцять гривень. Ось такий порошок. Порошок Персіл двісті сорок гривень. Дитячі хустинки п'ять гривень, без аромату. Ось такі вологі серветки є, шістнадцять гривень, сорок вісім штук в упаковці. Є такі дитячі серветки, вісімдесят чотири штучки, тридцять вісім гривень. Підгузки Дада двісті вісімдесят сім гривень. Точніше, двісті вісімдесят вісім гривень. Шампунь Шаума також по акції чотириста мілілітрів сімдесят гривень. Підгузники дитячі, підгузники трусики двісті вісімдесят гривень. сорок чотири штучки, від семи до чотирнадцяти кілограмів для діток. Ось такий ще гель для прання шістдесят п'ять гривень, два літри. І п'ятилітровий гель для прання сто п'ятдесят п'ять гривень. Також є тапочки жіночі, ну в магазині багато є варіантів, жіночі тапочки хатні, дитячі тапочки, також такі навушники є тепленькі по сімдесят п'ять гривень для дітей. Хоча я сама можу такі навушники носити, щоб було тепло.